Реальність дійсно невблаганна. Попри всі надзусилля, попри використання всього арсеналу, який накопичував Радянський Союз ще після Другої світової війни, просування на землі є нікчемним, якщо ми говоримо про плани і про його реальність. Тут дуже промовиста є його <laughs> фраза про Сирію, та що всі завдання Сирії ми виконали. Ну, <laughs> це більш ніж іронічно, не можна оцінювати ганебну втечу Росії з Сирії і напризволяще покидання всю свою там проксі владу, лише десантувавши Асада, який позабував золото і багато чого всього в Сирії, десь там буде жити в Підмосков'ї чи поруч з Януковичем. Та? І там <laughs> вже навіть жартують європейські пресі, що там такі три старці, три волхви, ну, мається на увазі Янукович, Асад і ще один вигнанець, який перебуває на території Московії, і оце Путін ними опікується.